Друзі, чи є серед нас ті, кому байдуже до свого фото в документі? Переконані, що серед жінок таких точно немає. З цього приводу навіть колись жартували: є фото гарне, а є на паспорт.
Але так було раніше. Наразі ж цифрові фото для біометричних документів відзначаються не лише якістю, але й в абсолютній більшості випадків залишають власників задоволеними завдяки можливості самостійно обрати з кількох фотоспроб найбільш вдале зображення. Це велика перевага фотографування під час оформлення документа, до того ж безкоштовна. Важливо розуміти, що відцифроване фото у біометричних документах виконує важливу функцію ідентифікації особи, а тому мусить відповідати діючим міжнародним стандартам. Відтак, чинні правила фотографування чітко регламентують вимоги до фотозображень і передбачають, відповідно, як дозволи, так і застереження.
Тож, плануючи оформлення ай ді-картки, закордонного паспорта або посвідки на проживання, пам'ятаємо про таке.
Допускається фотографування у головному уборі, якщо особа носить такий убір у повсякденному житті з огляду на релігійне переконання та конфесійні традиції. У головних уборах, штучних предметах та матеріалах згідно з медичними показаннями.
В окулярах, якщо особа носить їх постійно.
Не допускається фотографування у головних уборах, не пов'язаних з релігійними віруваннями і традиціями, із занадто яскравим макіяжем та наліпками на обличчі, у контактних лінзах з оптичними ефектами, що змінюють колір райдужної оболонки та форму зіниць, з навушниками, у лікувальних окулярах із непрозорим або пошкодженим склом, зі стрічкою на голові, що закриває лоб, у сонцезахисних окулярах з темними фотохромними лінзами, із зачіскою, що закриває частину обличчя.
Бажаємо всім лише вдалих фото!